Доброго дня, любі підписники, а також гості нашого каналу. Сьогодні наше відео про те, як ви, наші любі садівники, помалом знищуєте свою улюблену ягоду лохину. Ви робите ніби все правильно, все так, як вас вчать, але лохина пропадає. І ми розкажемо ці секрети, чому, що ви робите так непомітно, що лохина пропадає. І почнемо ми з органічної підживки. У нас дуже багато відео про те, як правильно підживлювати лохину за допомогою органічних різних прибамбасів. І ви знайдете посилання в цьому відео в описі. Але є один маленький такий кислий продукт, який не завжди допоможе лохині давати щедрі врожаї. І це квашені помідори. А чому вони не підходять? Тому що вони закислюються за допомогою, ну, бродіння, само собою, але ми завжди сюди додаємо натрій хлор, сіль, яка за, е, знищує субстрат для лохини, тобто робить його непридатним для того, щоб там розвивалась коренева система нашої улюбленої ягоди. А ще е, мішає квашена капуста. Теж, здавалося, дуже часто в, в суперхазяйок виходить вона <laughs> не дуже смачною, так як в мене, м'яка, але кисла, але ж сіль тут теж є. Тому ніколи не використовуйте такі органічні підживки для лохини. Це повільна смерть. А тепер знову про органічну підживку. Запам'ятайте, підкислення будь-якою органічною підживкою не повинно відбуватися, коли ваш субстрат сухий. Спочатку полили, почекали декілька годин, а тоді підкислюємо. Тому що, коли коренева система знаходиться в сухому субстраті, будь-яке підкислення, яке б воно не було б класне, воно знищує кореневу систему. Тюті, тюті, тюті. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. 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 Кури то повний капець. Навіть якщо один раз вони добрались до вашої лохини, вони наведуть тут класний порядок, корінь буде весь зверху. Але гірше курей – це коли ми стараємося класно просапати, глибоко викоренювати всі бур'яни і тим самим пошкоджуємо кореневу систему. Тому глибока прополка заборонена для лохини. Гарненько, акуратненько ручками витягаємо корінчик. Це дуже важливо.
Вода із свердловини повільно вбиває лохину. І це не тому, що вона холодна, а тому, що містить дуже багато різних мінеральних солей. І лохина взагалі дуже чутлива до засолення субстрату і дуже швидко на нього реагує. Тому перед тим, як поливати вашу лохину, обов'язково здайте аналіз води, перевірте, чи з нею все добре, а тоді поливайте. І на кінець ще один нюанс, про який ми дуже часто говоримо, це передоз мінеральними добривами. Знаю, знаю, всім хочеться щедрих врожаїв, але запам'ятайте, чим більше міндобрив, тим менше ягід і тим більше шансів загубити рослинку. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та коментарі, і всі разом ми будемо мати гарні, щедрі, органічні врожаї лохини. Ваша ЕкоВолинь!